Залишайте, Швиддесенько вмикайте завзятих малюван, Де на прості папері, Олівчики веселі гарбисті акварелі малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малюван, ти бісенка грайлива, то помиваєш ірок, Створити на папері, вже в дива. Sim, que demora. На цій чудовій галявині малювак. Як ви знаєте, всі ведмеді дуже люблять плавати. От і я сьогодні зібрався трошки поплавати. Гошко, зачекай мене! Я вже йду. Треба ховатися. Зараз ця поліна причебеться. Навчи мене плавати, навчи мене плавати. Гошко, де ти? Ти ж навчиш мене плавати. Я казав. Хм. Знову він мене не дочекався. Хм. Поплаваю сама. Поліно без гошки не можна ходити на річку, адже ти не вмієш плавати. Нічого поки що не вмію, але він уже там і він мене навчить. Поліно, будь ласка, не лізь без гошки у воду. Гаразд, Тітенько. Привіт, друзі! Сьогодні такий сонячний день. І настрій хороший. Що б такого цікавого зробити. А давайте почитаємо цікаву історію. Гошко, ти ж маєш бути на річці. Так, я просто вирішив відпочити тут. Ховаєшся від Поліни. До речі, вона не вміє плавати, а я їй не дозволяю лізти в воду без тебе. Звичайно, не дозволяєте, тому що вона не вміє плавати. Мені з нею не цікаво. Недобре ти вчинив гошко. Треба допомагати іншим. Тітонько, Оляно! Танько Уляну, гошки ніде немає. Поліно, а чому в тебе ноги мокрі? Ти що, лізла у воду? Ні. Ну так, я його шукала, думала, що він потонув. Або, може, його з'їла велика риба. Ти мене обманув. Чого ти смієшся, Гошко? Ти не добре вчинив. і Поліна мене не послухалася. І взагалі у воді треба бути слухняними і обережними. Бо інакше Поліно тебе з'їсть велика риба. Навіть в Біблії є про це схожа історія. За неслухняність чоловіка на ім'я Йона проковтнула величезна риба. Правда? Та що ж було далі? Давайте почитаємо про це. Давайте! Колись в Ізраїлі жив пророк Йона. Він розказував людям про Бога та його любов. Тоді ізраїльтяни поводили себе добре. А от у сусідній країні, в Ніневії, люди поводили себе дуже погано, тому що вони не знали Бога і не слухалися його. Одного разу Бог сам заговорив до Йони і попросив його поїхати до Ніневії. Він хотів, щоб Йона розказав тим людям, що треба робити добро. І слухатися Бога. Але пророк не хотів їхати до Ніневії, і він не послухався Бога. Йона купив собі квиток на корабель у протилежну сторону від Ніневії, сів на корабель і поплив. Пророк думав, що господь його не бачить. На кораблі Йона приліг поспати. Та прокинувся він від того, що на морі почалася страшна буря. Йона зрозумів, що це сталося від його непослуху. Тоді пророк попросив моряків кинути його у воду, щоб буря вщухла. І сталося диво, море заспокоїлося. А йону проковтнув кит, але на диво він залишився живим. Пророк пробув у череві кита три дні і три ночі. Там він помолився і попросив у Бога пробачення. Бог простив йону і зробив диво. Велетенська риба виплюнула пророка на берег. Звісно, тепер Йона був слухняним. Він зробив те, що Бог попросив його. І сталося ще одне диво. Жителі Ніневії повірили в Бога і перестали чинити зло. Я добре. Клас, яка цікава історія. Тепер я завжди буду слухняною. І я. А хочеш, поліно, я навчу тебе плавати? Ой, ні, я боюся. А може і у нашій річці водяться кити. Може. Ні, не водяться. Слухняним нема чого боятися. Так, проходьте, друзі! Звичайно, ну, можна! Привіт, раді вас бачити! Заходьте! Сідайте! Привіт! Ойпять! Ойпять! Оп. Увага, увага! Саме час для мультиків! Ура! Ура! Мультик! Йона! Звичайний теплий сонячний ранок. Але з невідомих причин Майкл був чимось засмучений. Привіт, Майкле. У тебе щось трапилось? Та нічого наче, навіть не знаю, як це сказати. Ти можеш мені розповісти. Ми ж друзі, давай розповідай. Ти можеш мені довіряти. Гаразд, справді це дуже безглузда ситуація. Майкле, можеш на мене розраховувати? Так, Джейсоне, ти правий. Тоді розповідай. Проблема в тому, що мене попросили допомогти у церкві, а я відповів, що я дуже зайнятий, що у мене купа справ. Коротше, я відмовився. Розумієш? І що ж тебе так засмутило, Майкле? Джейсоне, це зовсім неправда. Я б міг допомогти без проблем. Але коли я уявив все те, що мені потрібно зробити, я вирішив просто побити байдики. Ось так. Зрозуміло, і тобі від цього тяжко на серці. Так, щось не зразок того. Я відчуваю себе так, ніби намагаюся сховатися від Бога, розумієш? Ага. Наче Бог попросив мене зробити дещо для нього, а я мовчки втік. Але я відчуваю, що Бог ще й досі бажає, щоб я виконав це доручення. Знаєш, це дуже добре, що ти саме так сприймаєш те, що трапилось. Думаю, тобі потрібно помолитися і попросити Бога допомогти тобі зрозуміти все це. Що ти задумав? Давай після обіду зайдемо до тітоньки долі, і я тобі все поясню. Добре, домовились. Пізніше у тітоньки Долі. Гаразд, хлопці. Тепер я все зрозуміла. Майкл, у твого друга, є чудова ідея, щоб допомогти тобі прийняти правильне рішення. Ви готові вирушити в подорож? А А вже ж! Ха -ха -ха. А вже ж! Ще пак ми готові! Ми сьогодні з вами читатимемо книгу Пророка Іони. Послухайте. Бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. Неймовірно, ми пливемо на кораблі. Оце так круто. Хлопці, цей корабель слідує до таршішу. Це місто, в якому народився ось цей хлопець. Ні, Майкл, це не те місто. Ми пливемо на тому кораблі, на якому Іона тікав від Бога. О, он воно що? Ха. Чекайте, але якщо на цьому кораблі Іона тікав від Бога. Тоді скоро буде жахливий Штор! спокійно, хлопці. Ви ж пам'ятаєте цю історію? Так, тітонько, у Бога був спеціальний план для Іони. Дуже важливе завдання, яке він бажав доручити саме йому. І, хоч жителі Ніневії були дуже грішні, але Бог настільки добрий, що пробачив їм. Погляньте, зараз моряки кинуть Іону в океан. Схоже, хтось не слухняний. <рес> Майкле, ти ж пам'ятаєш продовження цієї історії? Погляньте, на цю велику рибу! Шторм закінчився! Я пам'ятаю, що було далі. Бог не забув про Іону навіть в животі Великої Риби. Потім Іона проповідував в Ніневії. І коли вони послухались його, Бог пробачив їм. І вони залишились жити. Ось так. А що? Вже кінець? Так, Майкле. Ти зрозумів, що ми хотіли тобі цим сказати? Здається, так. Іона тікав від Бога, бо не хотів робити того, про що просив його Господь, точно як я. А вже ж, Майкле, у Бога є плани для тебе так само, як колись у нього був план для Іони. Знаєш що, Джейсоне? Я більше не тікатиму від Бога, коли він покличе мене. Не тому, що я боюсь, що мене проковтне риба. А тому, що я хочу з радістю виконати те, що Бог доручить мені. Ось так. Нехай це буде навіть щось незначне і просте. Це правильно, друже. Якщо тобі буде потрібна моя допомога, дай мені знати, добре. Неодмінно буду надзвичайно радий бачити тебе поруч. Адже ніхто інший не зміг би допомогти мені так, як це зробив ти. Уляно! Нам вже час малювати. поспішаймо! Так, час малювати. Ну, ми разом зробимо іграшкового кита. Ви згодні? Так. А для роботи нам знадобиться три аркуші білого картону. Ножиці. Фарби або кольорові олівці, кнопки, нитки і, за бажанням, тягарці. Це можуть бути ключі або гайки. На першому аркуші картону намалюємо підводний світ хвилі та рибки. Це буде задній фон. В іншій частині картона малюємо хвилю, вирізаємо ножицями і зафарбовуємо синім кольором. Наш підводний світ продовжується. Можемо також намалювати рибки, корали і водорості. На третьому аркуші потрібно намалювати велетенську рибу і йону. Ось тут. На рибці ми вже намалювали три крапочки. Один, два, три. Потрібно, щоб пісня між ними була однакова. Далі беремо кнопочку. Вона має бути схожа на цвяшок. Ось така. І пробиваємо отвори. Якщо вам важко, попросіть дорослих, аби вони вам допомогли. Далі беремо ниточку і встромляємо її в один отвір крайній і витягуємо інший крайній отвір. Тепер потрібно зав'язати вузлик. Ось як у нас має вийти. І нарешті нам потрібно з'єднати всі елементи докупи, щоб вийшла одна цікава картина. На задній фон прикріпляємо кита. А зверху накладаємо хвильки. О, в мене вийшло. І по центру з'єднуємо кнопочкою. Перевертаємо на зворотній бік і попросіть татка, щоб він загнув кінчик кнопки міцно-міцно. Ось так. Я скористалася кришечкою. Тепер кит може рухатися. Приміряємо де може бути розміщений йона. витягуємо верхні елементи і приклеюємо нашого пророка до основи картини. І на сам кінець зафіксуємо краї картини кнопками. На зворотньому боці так само загинаємо краї. що у нас вийшло. А смикуючи за мотузку, ми побачимо, як кит проковтує незлухняного пророка. Для створення саморобки іграшковий кит вам знадобляться три аркуші білого картону, ножиці, фарби або кольорові олівці, простий олівець, 5 кнопок, нитка. Гарець. Друзі, наш час вже вичерпано. Так настав час прощатися. Поставте ваші малюнки на улюблену полицю в шафі. Я оце дивлюсь і розумію, що мені ця поробка буде постійно нагадувати, що треба слухатись. Правильно, гошко, для того, щоб не потрапити у халепу. До, До побачення! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ. Абоненська скринька. 36, Програма Малюваки. Було у нас сьогодні таке собі завдання уважно прочитати одне оповідання, та мова йде про йону, який пророком був, бо шле його до міста туди він не прибув. Він вирішив сховатись за три земель Тому то Йона швидко біжить на корабель. Сховався вже поплили, тут буря почалась. На палубі команда зі страхом зібралась. Коли вони дізнались, що їм від Йони горе, вони його зв'язали і кинули у море. Бурхвилеві волни вщухли, і бурі як не було. Аж тут велика риба пророка проковтнула. Три довгих дні та ночі він мусив там молитись. Каючи, що від Бога замислив схоронитись. Тоді було все добре, Господь його простив і наказав тій рибі до берега плисти. І згоден був же Йона Ніневію піти, що праве Боже слово та мешканцям нести. Ось як воно буває, це не рахують люди, якщо господь щось хоче. То дійсно так і буде.